Що?
Пішли.
Так днем їздив і все, все нормально. А це вже свині.
Пішли, поговоримо.
У мене і свині в машині. Нема свинь. Ніхера.
А можна вас на хвилиночку?
Паша, да, вроде?
Так, так.
Да.
Можна запитати по поводу цього автомобіля?
А, рубеж сработал, машина в розыске.
А які ви ще предприйняли дії?
Отбирала пока пояснення, писала машину, все.
А чого ви затримали? Протокол затримання є? Ви чекаєте исполнительну службу чи ні?
Да, ждем, конечно.
А вони підзвонили, сказали, що зараз під'їдуть.
Да, це ж ми ждем.
А протокол затримання ж є?
Да, писали вже, при понятих описали.
А вам протокол затримання виписали?
Там підписували, там всі
А де? Є він у вас?
підтвердження. У мене є, я нічого не підтверджую.
Ми поки
Павло, все по-чесному.
як нема в мене фактів, я нічого не кажу.
А
Ви знаєте, Павло, тут вам сказати чесно, тут що осталось вас працювати, що я знаю, що буде далі.
говорять, що протокол затримання виписали, тільки у нього немає його.
Так копію ми ще не надали нічого.
А ви не надали ще?
Ну, звісно, ну ми ждемо, що ми чого. Вони дадуть, зараз глянуть, вони у нас приймуть, може, у них будуть якісь недостатки по машинам, ще що тут.
Ну так.
Тут спочатку чоловік їздив на машині 3 роки, машина, ну, не його, взагалі не його машина. І машина ж жовтневої ВДВ закинула її в розшук. Ну, рубеж сработав, ну камера, ми її зупинили.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Так що, Павло, нам тут осталось. Вот.
Та я все зрозумів.
Так що тут, та я так понял, вас там в Нікополі, я так понял, хлопці вибирають, да, так понял, там що там.
Це я все знаю. Ви ж бачите, ви ж вже дзвонили, що я з Нікополя, Путіну дзвонили. А звідки ви знаєте, що я з Нікополя?
Потому что номера ваши я проверил.
В Нікополі машину перевірили, так що.
Ну, я ж говорю, вже дзвонили вже.
Про це і казали.
Клянусь, нікому не дзвонили.
Ні, ну ладно.
Смисл?
А ваши хлопцы местные не знают?
Ну знаєте, хлопці, який нас смисл нам дзвонить за чому-то?
Ну, что можете приехать, посмотреть, как кто работает. Вот мы на посту знаем, что вы приезжаете.
Знаю. Знаю.
Ну, так в чем проблема?
Знаю.
Такой секрет.
Ні, ну так. Я просто кажу, що не секрет.
Надо, Павло, девиз. Делай все по закону, ничего не бойся. И все.
100%. 100%. А ви думаєте, для чого це ми робимо?
И делай, работай, и все.
Для того, щоб все було по закону.
Правильно? І все добре.
А ким арестований?
Паш, Жовтнева, да?
Жовтнева есть.
А де це?
Днепра
Не, покажу.
Ні. Жовтневий район, наверное.
Ну, у нас в городе. Ну, Победа. Вот, Победа, район Дафі, ще знаєте. Це все Жовтневий район.
Людина не знає, чого її навіть заарештували.
Що-що?
Людина навіть не знає, чого її заарештували.
Як не знаю. Він дзвонив, узнавав даже. Телефони ми дали юстиції Жовтневої. Показували.
Юстиція ж може не знати.
А ви дзвонили, да?
Хай
І що вони сказали?
вони по факту зробили,
Ну, дивіться.
Зараз
Ми ще ждемо. Кого хазяїна, що ми купили машину. Він зараз должен.
А хазяїн не має повноважень. Треба, щоб юстиція. Машина заарештована.
Ну, не знаю, ну нема в нас нічого.
Ні, я не кажу, що ви щось порушили. Просто є така процедура, що адмін це заарештували.
Руку дать. Ага, сейчас.
там написано,
Ну, так а в договорі не майно, нерухоме і рухоме майно не є заставою, щоб його можна було описати.
Ви до чого жінку довели, жінка вже плаче.
Ні, ну так а що ж ми зробимо, хлопці?
Ні, ну тут как би.
Ми ж працюємо не в цирку, хлопці, вибачте, будь ласка. Буває, і оформляємо, і штрафи писуємо люди, це ж таке, це наша робота, хлопці, ну як?
Ні, ну це да.
Ви кажете, довели жінку.
Це ж.
Я думаю, це може ви довели її.
Ні.
До вас вона сиділа мовчки, ви знаєте.
Та до нас ми вже приїхали, вона же, я чого підійшов, тому що вона там плакала стояла.
Ні, ну откуда я знаю, чого ви підійшли до нас? Ви об'ясніть, чого ви не підійшли. До вас нас сиділа мовчки, ми все об'яснили.
Ну що, по поводу майна, житла, нема такого закону.
До вас ждемо.
Це так.
А ви знаєте, чесно, я через рубеж їжджу на роботу кожен день. <laughs> Я раніше, чесно, плачив, ну, щоб платити менше тариф, оплачував раз до місяця. Ну, комунальний. Зараз заплачу чітко раз в місяць.
Ні, я вам розповідаю, що не може бути, тому що на це майно нерухоме може бути подвійна власність, може, а як на неї накласти?
Ні, дивіться. І ще, допустим, от є квартира. Квартира оформлена на мене. Я за неї написано. Машина на мене. Якщо, допустим, прописана жінка там в квартирі, вони не мають права. І ще на мене машина оформлена. Так не мають права. А якщо я являюсь...
А як спільна власність?
Подождіть, якщо на мене оформлено, написано майно.
Ну, а юридично це спільна власність. Якщо супруги прожили більше 5 років,
Ні, так якщо так подумати, так і дітей можна туди вписати, як спільна власність.
ну, як даже з юридичної, навіть не вписані, а чоловік з жінкою,
Там скажи йому бетонний блок, там обрив здоровий, там, щоб він не упав.
Олег, що ти тоді поліз?
Та в туалет он сходи би, ну до нас сходи би в туалет. Що він?
якщо чоловік з жінкою прожили більше 5 років, в них вже вся власність
Ні, це я знаю. Це я знаю прекрасно.
і вже не може. Тобто, якщо ограничують власника одного, то з другого.
А якщо до 3 годин як ніхто не приїжджає, що тоді робиться?
Визиваємо групу СОХа, вона написує, забирають нашу машину.
Кого забирають?
Я на підставі.
А підстава?
Ну а як? Машина в розшуку офіційно об'явлена.
Підождіть. Ще ви можете затримати по закону до 3 годин, вірно?
Кого?
Це автівку.
До 3 годин не вважається не з моменту зупинка, з моменту затримання вважається.
Ви зупинили і составили протокол.
З моменту протокол не адміністративний составили, а протокол огляду, а не затримання.
А який?
Огляду.
Там спеціально є протокол огляду, а не за протокол.
Так, а повинні составити. Ну зараз дивіться, ви зараз його вже затримали.
Да, він затриманий, заарештований.
Тобто він затриманий. Тобто на нього вже повинен бути протокол затримання.
Уже пішов протокол затримання.
Протокол огляду автомобіля ми пишемо.
І час пішов.
Ви зараз перешкоджаєте його вільному пересуванню.
Чуєте чи ні?
Вірно?
Так, звісно, що автомобіль оголошено в розшук. Так офіційно, да.
Я зрозумів, я зрозумів, що
Ні.
Да.
офіційно. Тоді ви повинні оформити протокол затримання.
Ну це правильно, так.
Ми, по-моєму, написали, що за питання?
Ні, ви написали протокол огляду, що ви оглянули цей транспорт. А протокол затримання ви не написали.
Да, огляду зовнішні. Не написали, прийдуть,
Да. А надо.
А
хай пишуть.
Ні.
хто буде писати?
Ми писали, як роботники ДАІ, зовнішні пошкодження.
Підождіть.
Повне відсутствие то, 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 то.
Зовнішні пошкодження, я вас зрозумів. Ви зупинили автівку. Вірно?
Да.
Ви не даєте йому право їхати далі. Ви.
Естественно.
Тоді протокол затримання повинен бути.
Официально.
Так.
Ну, прийдуть, напишуть.
Ні.
Ні, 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 ви повинні.
Протокол затримання оформляється з моменту зупинки транспорту, якщо ви його затримуєте. Ви на даний момент перешкоджаєте його.
Молодой человек. Як вас звати?
Мене звати Сергій.
Сергій, мене Романович казав. Ви знаєте, я не знаю, як ви це трактуєте, протокол затримання, протокол огляду.
Я трактую так, як я в суді це трактую. І як суд, і у мене виграшні рішення. Я виграю суд і трактую, як я знаю, згідно з закону.
Пожалуйста, є у вас. Вигруйте, будь ласка.
Я вам на даний момент кажу,
Ми задержали не за адміннарушення, а за те, що автомобіль оголошено в розшук.
я зрозумів, ви його затримали?
Код 4 на ньому, да.
Я зрозумів. Ви затримали?
Зупинили, затримали тимчасово, да.
Затримали. Зараз ви забороняєте йому пересуватись. Вірно?
Да.
Так.
Він не може поїхати. Тоді, згідно закону, вам
Ні, не може.
Повинен бути протокол затримання.
потрібно оформити протокол
Все.
Може, не називається по-вашому, може, я не так поняв, огляду чи затримання, я не знаю.
затримання. Не огляд, не огляд, протокол затримання. Послухайте мене з юридичної сторони.
Він називається протокол затримання.
Затримання може є там написано, я не пам'ятаю, чесно.
Ви оформляєте протокол, що о такій-то годині, о такий-то час
Ну, що не я писав, там хлопці.
Тому що це.
Да, час є.
зупинили автомобіль марки такой-то, такой-то, на підставі четвертого, що ви там кажете,
Да, є. Є. Затримання там є, кстати, я помню, да.
Да, якщо
о такій-то, такій-то годині. Якщо,
Може, время є 100%.
3 години проходить,
послухайте мене, якщо 3 години проходить, ніхто не приїжджає, ви його відпускаєте, тому що у вас немає повноважень затримувати далі. Ви не можете забрати, вилучити автівку, тому що автівка тільки по
далі може тільки суд.
А що суд? То що суд?
вмотивованому рішенню суду.
Так.
Тільки по вмотивованому рішенню суду.
Тимчасово обмежити, що тут суд?
Так вийде, тут хазяїна. Він каже, я зараз тобі надіну наручники, я піду в район, я заберу своїх свиней,
Ну, розумієте, що зараз я слова ж нікуди не прикріплю, да.
забери своїх свиней і йди.
Да хто вам сказав?
Ну,
Поважний.
Ні, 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 не суд.
А ви ж відповідальні за цей пост?
Ні, там є другий чоловік.
А можна, будь ласка, запросити?
Зачем?
А то жінка каже, що їй погрожували.
Хто погрожував?
Зараз пишіть скаргу.
Ну, працівник скаже.
Ну, вона каже, що їй зараз наручники обіцяли закрити.
Заяву.
Другий?
Я казав?
Ні, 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 не ви, не ви.
А ви можете сюди відповідального викликати, будь ласка?
Каже хтось.
Ілі головного вашого поста?
Сейчас скажу, ну я таке не чув, що казав.
Скажіть, я розумію, що ви не чуєте, я не кажу, що ви.
Ми не казали, другий сказав. Він стояв і сказав, я тобі надіну наручники і виведу тебе вместе зі своїми свиньми.
А будь ласка, сюди відповідального можна?
Ну, це той, хто, мабуть, це, мабуть, той, хто і нас витягував, типу, питався.
За поста.
У мене вдома дитина з школи прийде, в холодну хату сидить, я тут сидю.
Ніфіга собі розказ. Заспокойтесь. Підождіть, заспокойтеся, будь ласка. Ви не переживайте, заспокойтеся. Зараз ми спробуємо вам допомогти. Заспокойтеся.
Утром їхали, ми молока тут сестрі сказали.
Я вас розумію, заспокойтеся, не переживайте зараз. Зараз ми ставимо про піздона. Ой, вибачаю за вираження.
Так, <laughs> не, это, да.
Якщо вони такі блатні, там що ти знімаєшся?
Ну, що?
Ми чисто случайно зупинилися, тому що побачив, що ви стоїте. Я підійшов просто запитати. Ну я ж не знав, що у вас тут таке твориться. Зараз розберемося. Хто там наручники буде одягати? Я зараз подивлюся.
Не знаю, багато.
Ваш чоловік не хоче розмовляти. Якщо нам не наша допомога, ми поїдемо.
Він боїться, він боїться. Він мені сказав, мовчи, не кажи їм нічого, тут надінуть наручники і правду.
Не бійтеся, будь ласка.
Та ви бачите, що вони, ну, от ви бачите перед нами, як вони себе поводяться?
Якщо ви не хочете, щоб ми вам допомогли, ми вам не допоможемо.
Хочу, я вже не можу.
Хочете? Все. Тоді пускай ваш чоловік скаже, як все було. А ми не можемо його змусити.
Як було, ми вже встановили. Він каже, ваша машина в розыске. Я кажу, я піду з тобою подивлюсь. Дивлюсь, дійсно, в этому. Кажу, а за що? Ну, може, у вас якась задовженість? Кажу, ми за газ, за світ не должні. А кредит? Я кажу, немає. Значить, хазяїна оцього. Чого ви не переоформили на себе її? Кажу, то що нема ще за що в нас її переоформити. От визивайте таксі, їдьте додому. Кажу, куди мене троє поросят сидить в машині.
От іроди.
Ну йде.
Ну пішли до них в гості.
Ну, щас, щас, щас. Ні, нехай сюди йде, не покличе.
А ми дочекаємося відповідального.
Зараз пішов.
Куди?
До нього ще не здали. Значить, все зараз обіцяли водію, що зараз по факсу збросять провадження, сказали. Ну, я не знаю.
Ну ви ж не можете все одно заарештувати це автівку. Це незаконно.
Ви не чуєте чи ні? Ви не чуєте чи ні мене?
Я чую. Ні, мені цікаво, хто на даний момент погрожував цій жінці.
Якщо буде провадження.
Обіцяв їй надіти наручники.
Я не знаю, я цього не чув. Ви не чуєте мене, говорю?
Я не кажу, що ви казали.
Я особисто цього не чув взагалі.
Вона сказала, що ви не казали. Я хочу побачити цього інспектора.
Я не казав, ніхто, я не мог так сказати.
Ну я розумію, що ви не могли.
Я нормальна, адекватна людина.
Ну жінка ж брехати не буде. Ну це ж доросла жінка, їй вже за 50.
Не знаю, що там про. Ну, да, вірю, да.
Будемо поважати.
Кого?
Якщо жіночку. Якщо вона каже, що так було, значить так було.
Ну, шановний, ви знаєте, люди багато що кажуть.
Підождіть, я бачу, що це адекватна, нормальна жіночка.
Ну, може бути, я говорю, я цього не чув, кажу, от кого-то із моїх співробітників.
Я не кажу. А можна, я ж кажу відповідально, що ми з ним порозмовляли.
Зараз пішов, і ще є, позовуть.
А можна, будь ласка, щоб ви показали, яка сволота вам таке казала?
Сказав.
Ну, зараз прийде, скажу.
Яка сволота?
Ні, так він щас не прийде, він щас.
Він не прийде. Ви просто покажіть оце і все.
Ні, не це чим це ні.
Та я з ними взагалі навіть не балакав.
І оцей, що писав протокол, що писав машину, теж не, а другий, що там.
Прячеться там.
Бреше, їх вже нема ні.
Нам щоб показали на нього пальчиком і все, більше нічого не потрібно.
Так можна пройти туди.
Я попросила його, дайте мені время, час піду, я должна позвонити. Машина не должна стоять, тут треба убрати на штрафплощадку, а не буде шумничать, витягну з наручниками. Його слова були, і не буду навіть казати.
Ні, ну може я нічого чесно.
А я кажу, аварія буває, по півдня ждуть міліцію.
А це нормально?
А що ж тут півчаса пройшло, я не можу не сину подзвонити, нікому, мені ж кудись треба перегрузити.
Аварія, що ви кажете?
Аварія як є, так півдня ждуть міліцію. А тут прямо півчаса треба забрати, отчитатися треба.
Пішли до відповідального, якщо він не хоче до нас йти.
Ну, вони там зараз на місці убирають, да? Ну, що давай. Там.
Може нехай жінка покаже. Ну він же ще сюди не прийде.
Ви не бачите, такі там вони убирали після аварії машину там на башмачки, куски.
Ні, не було. Не було нічого.
Отут де башмачка, де трусики викидають, не бачиш? Куски на обочині валяються.
Ні, не бачу. Жінка їм покаже, що. Ні, адекватом там.
Там якщо це
Ні, ну та він і той раз нормально.
У мене буде прохання. Покажіть, будь ласка, цю людину, яка вам це сказала. Я просто не знаю. Ви знаєте, хто це сказав?
Ти що перший сказав, наручники.
Пішли, пройдемось, покажете, хто пальчиком. Якщо вас це не буде тяжко.
А мене не приб'ють?
Повірте мені нас, вони вам навіть слово погано не скажуть. Я вам це...
Опа, глянь, глянь, тікай, тікай, тікай.
Все, тікай! Знімай, що тікають! Це не цей?
Хто?
Ця людина вам показала?
Оце, да. Він сказав, я надіну тобі наручники, якщо ти не вийдеш з машини. І відвезу тебе в райвідділ.
Було сказано, якщо ви будете нести непокору працівнику міліції.
Да, ви мені сказали. Я вам непокору не несла.
А що таке непокора? Ви самі
Поясніть, будь ласка.
Я вас попросила підождати, поки приїдуть
розумієте?
Я вам сказав, ми будемо ждати.
по дзвонку по моєму. А ви сказали, півчаса не буде, надіну наручники і відведу в райвідділ.
Я вам сказав, що буде визвана група суду.
Ви це сказали, і я не відвлікаюся, не треба.
Якщо ви не вийдете,
Я вас не обзивала, Не оскорбляла.
Я вас не оскорбляв.
Я вас попросила время.
Я
Дайте, поки приїде людина моя.
вам сказав, ми почекаємо, поки ми не перегрузите Тараса.
Ви мені сказали, а куди мені її грузити?
Якщо ви.
Ви сказали, бери таксі і їдь.
Ну ви сказали, будете дзвонити.
Ви сказали, а я кажу, в мене нема за що їхати таксі. Ви кажете, я вам гроші не позичу, бо в мене їх немає.
Я сказав, що ви неправду говорите.
Оце ваші слова були. І не треба, я правду говорю.
А,
Я говорю вам правду.
Було сказано.
попросіть, будь ласка, його посвідчення. Він з вами спілкується, щоб я написав, я
Було сказано вам, що да.
Покажіть ваше, покажіть посвідчення своє.
напишу заяву до прокуратури. Посвідчення, будь ласка, на першу вимогу громадянина.
Чого ви боїтеся?
Конечно, будь ласка.
Давайте. Я зараз тільки прийду, я зразу все, дадите мені свій номер телефону.
Мені зараз скору визивати прийдеться.
Приїде в гості.
Ви мені погрожували наручниками, наручниками погрожували.
Вообще вже оборзели.
І не треба скривати цього.
А що ви мені не погрожуєте? Я вам покору не чиню?
Ви ні, а ви при чому тут?
А що
А чого ви жіночки
Я до вас не звертався.
я вам покорювала?
погрожуєте?
Чим я вас покорювала?
Будь ласка.
Прочитайте, будь ласка, голосно, щоб я чув.
Борощук Андрій Володимирович.
На якій підставі до котрого дійсний?
Борощук Андрій Володимирович.
Ну що,
Ну, я ж не бачу.
Хто він?
не знаю, хто
Я не бачу.
А його посада, будь ласка, прочитайте.
інспектор.
Маращук,
Сержант міліції.
сержант міліції.
І до якого дійсно?
А до кого міста він відноситься?
19.01.16 року дійсно.
А до якого міста він відноситься?
Я не бачу ж без очків.
Маращук, да, фамілія його? Олександр?
Ну, записуємо.
Записано.
Володимир.
А зараз начальника. Вибачте, а де начальник ваш? Головний поста?
Командир поста?
Да.
Вообще куда-то выезжал, я не знаю.
Його нема зараз на місці?
Зараз, вроде, я не видел, чтобы он заезжал.
Де я можу його знайти на даний момент? Де він сидить?
Чому він не на місці, на робочому?
Зараз ми зателефонуємо.
Зателефонуйте, будь ласка.
Ми розуміємо, робоче місце зараз тут повинно бути.
Вибачте, він уже обісраний сидить. Ми зараз. Мені потрібно ознайомитися з правами діла. За всіма матеріалами діла. Мені потрібно ваше присутствие. Без вас я не можу.
Куди ви? Ви не серце.
Що я тут робив?
Просто скажете, що ви не переживайте.
Та я не переживаю. Я в мене Вона
Загроза
працівникам життя, працівникам міліції або інших.
Да. Це стаття 17 закону міліції.
А скажи, що хочете ознайомитися з матеріалами справи.
Да.
Хто оформляв?
Ну, он там ушел.
А хто оформляв, будь ласка, скажіть, будь ласка, на цю людину протокол.
Сейчас он здание Да.
А, здання пішов? Почекаємо.
Блін, ну осталось трошки працювати. Ну чого не відпрацювати?
І забути.
Да.
А какие у вас претензии по поводу праці? Машина в розыске.
Це погроза, це є намір погрозувати людині.
Значить,
Ну, честно говоря, я не присутствовал тут ни при каких
претензій дуже багато.
Ну так за це вам і кажемо.
погрозах. Ну, понимаете, тут же все ж можно повернуть как угодно.
Ну ви ж не присутствували.
А, сказали, наручники оденут. Да нет, человека предупредили о возможности применения спецсредств за злостное неповиновение законному требованию работника милиции.
А подождите, а в чем
Вот и все.
А чё неповиновение, объясните мне?
неповиновение?
Не, ну если они будут препятствовать, чтобы машину задерживали.
Препятствие, как?
Машина в розыске, понимаете?
Подождите,
В розыске кем?
Исполнительная.
Вы ее в розыск подали?
ну розыск. Или кто?
Работники милиции разыскивают.
Да.
Машина наложила арест исполнительная служба.
Исполнительная служба, вот исполнительная служба.
А работники милиции разыскивают.
Вот если исполнительная служба не будет в течение 3 часов, вы обязаны его отпустить.
И он поедет дальше.
Ну где такое написано?
А где написано, что вы больше 3 часов можете его просто задержать? Вы что, судья? Больше 3 часов только по решению
Нет.
Вы можете вылажить мотивовані рішення
суда.
На Міністерство внутренних дел покладені зобов'язки по розшуку
суду?
Я вам роз'яснюю.
транспортних. Да я понял.
По рішенню суда вы.
Интересный у нас диалог, я только вас должен слушать, да? Я вам что-то пытаюсь объяснить, вы меня перебиваете.
Но вы тоже, вы мне уже это сказали.
Все.
Попроси все материалы своей
Тогда я не буду с вами общаться.
Понятно?
справы.
Ну, в чем причина? Говорите, давайте. Давайте я с вами пообщаюсь.
Покажите,
Вы удостоверение мое уже ж видели, правильно?
попроси, пожалуйста, всі матеріали по своїй справі. Ти хочеш ознайомитись? Скажи, будь ласка, дайте мені, будь ласка, ознайомте мене з моїми матеріалами справи. Скажіть йому. Він же оформляв.
Молодой человек, молодой человек, мы сейчас ждем.
Я с вами ничего не жду.
Я сейчас вот с водителем.
Ждите. Что хотите, делайте.
Вы что-то пытаетесь сказать, но не
Попроси, пожалуйста, ознакомиться со всеми материалами справи.
Якщо я
пытаетесь слушать, да?
А?
записував.
Да, то, що він записував. То, що він на вас писав, ви хочете
Ну, все, что записывали.
Да, слушаю вас.
ознайомитись.
Что случилось?
Скажи йому, що він ознайомив тебе з матеріалами справи.
З матеріалами справи він буде ознайомлений, коли мені зараз по факсу або по електронній пошті збросять виконавче провадження, на підставі якого внесли його в базу.
Угу.
Прошу. От тоді людина буде ознайомлена. І я також, як і ви, буду ознайомлений.
А тепер скажіть, будь ласка,
Да.
на якій підставі ви затримали людину без протоколу затримання?
А я людину не затримую, я затримую
Людина може
А він може їхати.
транспортний засіб.
їхати?
Він може їхати.
Я транспортний засіб затримую, на якому він рухався.
На якій підставі? Ви зараз не даєте право вільного пересування.
А вы слышите, что я говорю?
Ви мене чуєте?
Да, я вас слышу. А вы меня слышите?
Ви зараз забороняєте йому їхати, вірно?
Я сейчас запрещаю эксплуатацию транспортного средства, которое находится в розыске.
Пошли.
Що, начальник приїхав?
Нас позвали.
Де відповідальний? То?
Пошли, пошли, пошли.
Командир вам пришел.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Добро.
У нас тут проблемка вийшла така невеличка. Річ у тому, що
Давайте по порядку. Проблемка вышла с чем?
з тим транспортним засобом.
Да, в арест там три машины у владельца же сейчас звонили, сейчас еще и постанову скинут. Я уже позвонил в управление. У владельца три машины, их все три поставили в арест.
Я вам сказав. По факту.
Сейчас поднимут эту постанову и скинут ее сюда, чтобы все могли убедиться, что это не выдумки еще.
По факту, то, що вам сказав.
Я розумію. А тепер скажіть, будь ласка, коли затримали машину, вірно, потрібно оформляти протокол затримання.
Я вам покажу сейчас. 13 скільки, Андрій? 13.
Ви ж затримуєте людину, вірно?
Да-да, конечно. Да, конечно.
Принеси.
І ви зі мною згодні, до 3
Принеси.
Ну не надо долго, вы же сказали, да, мы сделали, сейчас принесу пока.
годин ви маєте право. Да. А річ у тому, що інспектор каже, що не треба протокол затримання, протокол тільки огляд. Підожди.
Ви сказали протокол, може, адмін затримання сказали.
Не, ну как вас зовут?
Протокол
Мене зовут Сергій.
Сереж, мы по факту или мы тут в правовые коллизии до мелочей сейчас?
затримання адмін не пишеться.
Як ви хочете?
Я никак не хочу, это вы хотите.
Я хочу зараз.
Есть машина, которая в розыске. Мы хотим...
Я розумію.
Давайте вы говорите, я молчу, я говорю, вы молчите. Давайте культурно. Машина есть, которая в розыске. Плюс не она одна, а их целых три. Владелец должен деньги государству. Сейчас будет постанова. Убедимся все вместе, и вы, и мы. Информационная система выдала информацию. Машина в розыске. Мы, соответственно, по закону реагируем. Остановили. Сейчас будет документ, будем делать абсолютно все дальше процессуальные
Павло, ти мені віриш, ні?
А скажіть, будь ласка, мені, які
действия.
13.04.
далі процесуальні дії?
Було. Протокол тимчасового затримання.
По затриманию машины постанова сейчас придет, мы почитаем.
Просто я, може, не так сказав, може бути.
Там написано, что делать всем дальше.
Ви їм надо показувати?
Давайте дождемся.
Ну поки автівка стоїть, треба записати протокол.
Сереж, протокол затримання.
13.04.
13.
Протокол затримання?
Да, 7 часов. Ну, я може не так сказав.
Огляду та затримання.
Огляду, да. Ну, може, я не так, може, мене не так поняли.
Не, ну мы, да, мы в ситуации хотим разобраться или поскандалить. Мне вот это вот.
Ні-ні-ні, тільки розібратися, щоб все було.
Ми ж не шкандалі, ми ж не кричимо вам.
Не, правильно, не, я не про то, что там друг другу, говорится, там на мозоли
Ну, все.
Щоб все було в рамках.
поносить. Ребят, нам никакого личного интереса нет, поверьте.
Все, братан, послухайте мене, ви сказали мені, що
Сережа, просто я не так сказав, може. Я сказав протокол огляду.
огляду, да, ну ви сказали, а я ж
Ну, в
Сереж, ну давай, давай, мы
кажу за протокол
принципі.
сказали, вы сказали, мы хотим истину выяснить, правильно?
затримання. Ні, ну річ у тому, що якщо оформляється протокол затримання, ви зі мною згодні.
Ну.
Це до 3 годин ви маєте право його затримати, вірно?
Якщо ще буде постанова, кого его?
Ну, водій.